Виконуємо номер 89 із підручника «Геометрія 7» та номер 8.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Чи можуть два суміжних кути дорівнювати? Завдання перше – 42 градуси і 148 градусів. Друге – 90 градусів і 90 градусів. Третє – 166 і 14 градусів. І четверте – 23 градуси і 156 градусів. Приступаємо до виконання. За властивістю суміжних кутів їх сума дорівнює 180 градусів. Перевіримо для кожного з випадків. 42 додати 148, отримаємо 190 градусів. Отже, кути не є суміжними. 90 градусів додамо 90 градусів, отримаємо 180 градусів. Отже, кути суміжні. Завдання третє. 166 додамо 14, отримаємо 180 градусів. Отже, кути суміжні. І останнє завдання. 23 градуси, додамо 156 градусів, отримаємо 179 градусів. Отже, кути не є суміжними. Номер 89 із підручника «Геометрія 7» та 8.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1 виконано.